Що не включається до доходу єдинника? Не всі гроші, які підприємець отримав готівкою чи на рахунок, потрібно включати до доходу ФОП. Річ в тому, що не всі про це знають, а нюансів, як завжди, вистачає. Повернення покупцям і замовникам. У підприємницькій практиці повернення грошей покупцям – звичайна справа. Хтось просить повернути аванс або передоплату, інший невдоволений товаром і вимагає назад гроші. Виходить, спочатку ви віднесли цю виручку до доходу, тепер дохід потрібно скоригувати на суму повернення. В книзі обліку доходів є графа три, куди ви вписуєте це повернення. Повернення коштів важливо правильно оформлювати. У вас має бути лист-заява від покупця чи документ, що підтверджує розірвання договору з контрагентом. Вам теж можуть повернути раніше сплачені гроші. В дохід ви їх не включаєте. Якщо суму отримали на рахунок, важливо, щоб платіж пройшов із відповідним коментарем, що це повернення завдатку. Помилкове надходження грошей на рахунок. Якщо на підприємницький рахунок помилково перерахували кошти, ви маєте повернути їх. Віддаєте в тому самому періоді, коли отримали, і до доходу цю суму тоді не включаєте. Повертаєте в наступному кварталі, тоді треба буде спочатку врахувати цю суму в доходах за квартал, а при поверненні провести перерахунок доходу. Якщо у вересні контрагент помилково перерахував вам п'ять тисяч, а ви повернули їх тільки в жовтні, доведеться врахувати цю суму в підприємницькому доході за третій квартал, а вже в четвертому кварталі скоригувати дохід на п'ять тисяч. І обов'язково отримати від банку і особи, яка перерахувала гроші, письмове пояснення, що ці кошти до вас потрапили помилково. Помилитись можете і ви, перерахувати кошти не тому контрагенту. Коли контрагент їх поверне, треба зібрати документальні підтвердження, що це і так ваші гроші, які ви раніше вже включали до доходу, і повторно цього робити не потрібно. Переказ між рахунками підприємця. У вас може бути два і навіть три підприємницькі рахунки в різних банках. Ви скільки завгодно можете переказувати між ними гроші, і такі надходження не будуть вважатися доходом, адже ви включили їх до підприємницького доходу при отриманні. Внесення виручки на підприємницький рахунок. Вносити на свій рахунок ФОП готівкову виручку, яку раніше вже відобразили в доходах, треба з правильним призначенням платежу – внесення торгової виручки за період.
Це допоможе уникнути сперечань з податковою. Також у вас мають бути документи, які підтверджують, що це справді ваш підприємницький дохід. А ще важливо, щоб внесені на рахунок гроші не перевищували суму доходу, показану за цей період у книзі обліку доходів. Уникайте ситуацій, коли готівкову виручку на ваш рахунок ФОП вносить ваш працівник, помічник або дружина. Довести, що це ваші кошти, буде дуже складно. Поворотна фінансова допомога. Якщо ви отримали поворотну фінансову допомогу і повернули її протягом дванадцяти календарних місяців з дати отримання, до підприємницького доходу ці гроші не включаються. Строк повернення за договором може бути і два, і три роки. Але для того, щоб ці гроші були для вас безкоштовними, повернути ви їх маєте за дванадцять місяців. Не віддали в цей строк, неповернену суму доведеться включити до доходу і відобразити в звітності, а третя група сплатить за це ще й єдиний податок. Якщо підприємець отримав поворотну фінансову допомогу п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, у третьому кварталі ця сума до доходу не зараховується. Але якщо ж п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року він не поверне всю суму хто, тому, хто її надав, то в третьому кварталі дві тисячі двадцять третього року йому доведеться включити до доходу всю неповернену частину. Важливо знати, підприємці-єдинники не мають права надавати фінансову допомогу. На думку податкової, фінансова допомога – це фінансова послуга, а код КВЕД по цій послузі заборонений на спрощеній системі. Не бажаєте сперечатись з податківцями, гроші у вигляді фінансової допомоги ніколи не надавайте. Якщо таки надали, коли гроші вам повернуть, потрібно включити це повернення до доходу, сплатити з нього п'ятнадцять відсотків єдиного податку і перейти на загальну систему з наступного кварталу після отримання грошей. Раніше ви працювали на загальній системі і надали фінансову допомогу, а отримали її назад після того, як стали єдиноподатником. Така сума включається до доходу і оподатковується єдиним податком за ставкою п'ятнадцять відсотків, а ваша реєстрація платника єдиного податку анулюється. Наприклад, якщо підприємець до переходу на єдиний податок отримав фінансову допомогу, а повернув її після того, як став єдиноподатником, і пізніше дванадцяти календарних місяців з дати отримання, тоді сума неповернення відноситься до доходу, і якщо ви на третій групі, оподатковується єдиним податком за звичайною ставкою. Лише якщо граничний обсяг доходу перевищений, застосовують ставку п'ятнадцять відсотків, а ФОП має подати заяву про перехід на наступну групу єдиного податку чи на загальну систему оподаткування.
Якщо ви отримали фіндопомогу і до закінчення дванадцятимісячного строку повернення закрили ФОП на єдиному податку, суму фіндопомоги потрібно показувати в декларації фізособи. Дохід фізособи. Якщо ви продаєте приміщення чи автомобіль, який використовували як підприємець, але належить воно вам як фізособі, не потрібно включати до підприємницького доходу його вартість. Але мусите сплатити податок на доходи фізичних осіб та військовий збір як звичайна фізособа. Це стосується і продажу будь-якого рухомого або нерухомого майна. Якщо здаєте в оренду нерухомість, але відповідні коди КВЕД не реєстрували, це також вважається доходом фізособи, і ви зобов'язані сплачувати з цих сум податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Цільові кошти та податки. Гроші, які отримали від пенсійного фонду на виплату лікарняних і декретних, допомоги ФОП і його працівникам, гранти від держфондів. Переплати з податку і зборів, які вам повернули готівкою чи на рахунок. Кредитні кошти. Податки та збори, які ви отримали як податковий агент, але потім перерахували до бюджету. Суми податку на додану вартість, отриману платниками П Д В третьої групи єдиного податку. Транзитні кошти. Гроші, які ви отримуєте як посередник за договором доручення, комісії, транспортного експедирування, агентським, до доходу не включають. Ваш дохід – лише винагорода, яку вам заплатили за послуги. Наприклад, гроші, отримані від клієнта за договором транспортного експедирування для організації послуг перевезення, не потрапляють до доходу. Найбезпечніший для вас варіант – отримувати винагороду окремим платежем. І не забувайте, що транзитний характер грошей ви маєте підтвердити документально. Оплата отримана до переходу на єдиний податок. Якщо ви надаєте товари, роботи або послуги, за які вам уже сплатили до переходу на спрощену систему, то доходу не виникає, адже грошей ви не отримуєте. А ще на першій групі єдиного податку можна працювати тільки з фізособами, а на другій групі не можна отримувати оплату від юросіб і ФОПів на загальній системі за надані послуги. Якщо ви візьмете оплату від забороненого контрагента, доведеться сплатити з цього доходу єдиний податок за ставкою п'ятнадцять відсотків і відмовитись від єдиного податку. Пасивні доходи та відшкодування. Не включають до підприємницького доходу пасивні доходи.
Відсотки, дивіденди, роялті, страхові виплати та відшкодування, відшкодування і компенсації, отримані за рішенням суду за минулі періоди. А ще кошти, які банк повернув з депозитного рахунку ФОП на поточний рахунок після закінчення строку депозитного договору. Щоправда, за умови, якщо ці гроші раніше включили до підприємницького доходу і з них вже сплатили єдиний податок.